Всім привіт! Сьогодні готуємо піцу на сковороді на тонкому тісті. Ну що ж, поїхали! Починаємо з тіста. Беремо сто двадцять грамів борошна та обов'язково його просіюємо. Далі додаємо пів чайної ложки цукру, дві щіпки солі та одну третю чайної ложки розпушувача для тіста. Та перемішуємо, щоб всі складники рівномірно змішалися. Вливаємо шістдесят мілілітрів води кімнатної температури. Починаємо замішувати тісто. Спочатку ложкою, допоки це можливо, а потім домішую руками. Тісто маємо ось такої консистенції, воно м'яке, еластичне та трішки прилипає до пальців. Наше тісто накриваємо та відставляємо в сторону. А тим часом зробимо соус та підготуємо начинку до піци. Для соусу беремо три столові ложки кетчупу або томатної пасти, що у кого є під рукою, по одній чайній ложці сухого базиліку та орегано. Приправи легко перетираю пальцями, так соус буде більш ароматний. Витискаємо два зубчика часника та все разом перемішуємо до однорідної маси. В якості начинки у мене сир моцарелла для піци, два шампіньйони, одна невеличка цибулинка та шинка. Цибулю нарізаємо кільцями. Шампіньйони спочатку розрізаємо навпіл, а потім кришимо тонкими слайсами. Та натираємо приблизно сімдесят грамів сиру. До піци усе готово, посипаємо стіл мукою та будемо розкачувати тісто. Щоб тісто було легше розкачати, спочатку формую з нього в руках кульку, потім кілька разів притискаю його рукою до столу, а далі розкачую качалкою. Маємо ось таке тоненьке тісто, воно дуже добре розкачується та не рветься. Я його розкачував під сковорідку діаметром двадцять вісім сантиметрів. Тісто перекладаємо на суху сковорідку та підсмажуємо лише з однієї сторони на маленькому вогні протягом чотирьох хвилин.
Тісто знімаємо з вогню, перевертаємо та підсмажену сторону змащуємо соусом, при цьому залишивши невеличкий бортик. Далі посипаємо шир... широм. Далі посипаємо сиром. Викладаємо шинку, шампіньйони та цибулю. Далі сковорідку знову ставимо на маленький вогонь, накриваємо кришкою та смажимо дванадцять хвилин. І ось піца готова. Всім смачного! Сподобалось відео, став лайк та підписуйся на канал, на якому кожного тижня виходять нові відео.